Слухай, я так скучила за Києвом. Я навіть не уявляла, як.
Ну, майже нічого не змінилося.
А як це нічого? А блокпости, а їжаки ці скрізь. Ну, звичайно, не порівняти з тим, як ми виїжджали. І що? Які плани?
Ну, трохи видихнемо назад.
До Німеччини? А я не поїду. Ще поки їхали, я вагалась. Тепер точно вирішила.
А Таня?
А що Таня? А Тані тут буде краще. Ти ж її знаєш. Для неї змінити зачіску або тарілку – це вже катастрофа. А там довелося все міняти. Мову, країну, місто. У неї такий регрес почався, що якби не Єва, я не знаю, що б з нею було.